Ну як, скажіть мені, будь ласка, можна було дійти до такого? Бля, я просто не можу вже з усіх ось фем-движень. Дивіться прикол.
Те, що він звертається до тебе сонечко-зайчик, він тебе вже не поважає.
Ви поняли, да? Наскільки це неадекватно, наскільки ця ось херня вже у дівчат в голові, хто їм це всаджує в неї. Прям, ну, справжня хвороба. Тепер треба, мабуть, звертатися до всіх жінок виключно по ім'ю і по батькові. Ось так. Добре. Жарти жартами, а тепер трошечки адекватності.
Став зі мною, знаєш, як спілкуватися. Він каже: "Ти мій бублик, ти моя булочка, ти моє сонечко. Через скільки ти будеш? Коли ти під'їдеш? Я думаю про тебе".
Тож, жінки, будь ласка, не йдіть на поводу у цієї якоїсь незрозумілої хвороби, яка зараз в соціумі. І знайте, вас дуже сильно люблять, вас безмежно поважають, а там, де вас не люблять і не поважають, вам не треба бути. Тож, поважайте себе, обирайте, з ким ви поруч і хто поруч з вами. І все буде добре.